Чоловіки України чекають вісімнадцятого травня. Саме тоді набуде чинності закон про мобілізацію, який суттєво змінив її правила. Зокрема, тепер зменшено вік тих, кого можуть забирати до війська, втратив актуальність термін «обмежено придатний» та дещо інше. Мовиться і про транспорт та нерухомість українців. Ситуацію роз'яснила приватний нотаріус Тамара Базюк.
Над законопроектом про мобілізацію владі працювали понад півроку. Цей документ викликав багато запитань та суперечностей. Його ухвалили ще у квітні, а от набирає чинності закон вісімнадцятого травня, і він суттєво змінює правила мобілізації.
Знизився вік призовний, це з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тепер призову підлягають всі особи, яким виповнилось двадцять п'ять років. Друге, це обов'язок всіх військовозобов'язаних і не тільки поновити свої дані в територіальних центрах комплектування. Тобто треба буде надати певний перелік документів для того, щоб поновити такі дані. Відповідно до того законодавства, це можна буде робити не обов'язково через Т Ц К, а також це можна буде зробити і через Центр надання адміністративних послуг, а також через електронний кабінет.
Реєструватися в електронному кабінеті можна лише за бажанням, це не є обов'язково, наголошує Тамара Базюк. Хоча дехто остерігається, що у такий спосіб також можуть надсилати повістки. Цього не буде, каже нотаріус.
Якщо у вас є підстави для звільнення, і це передбачено законом, то ви можете спокійно поновити ці дані відповідно до закону, і щоб ви вже все це зробили і потім не несли певну відповідальність.
Чимало запитань нині виникає в українців щодо нерухомості, чи можуть під час війни щось конфіскувати відповідні органи. Це не так просто, каже Тамара Базюк.
Чи буде конфіскація майна і чи треба переписувати нерухомість. Хочу звернути увагу, що таких норм там немає, але знову ж таки чекаємо вісімнадцятого травня, щоб бачити, що саме вже буде вичитувати закон, який вступив у силу. І навіть якщо будуть примінені якісь санкції до громадян у вигляді, наприклад, там, штрафів, тому що ми знаємо, що і штрафи суттєво будуть збільшені за те, що ухилянти будуть ухилятися і не з'являтися, або за вручення повістки і, не, для, і вони не з'являться до Т Ц К. Тому е, треба уважно це все буде вивчити і е, хочу нагадати громадянам, що немає чого боятись, тому що навіть якщо ж якісь будуть такі примінені санкції, то для цього є суд, і це не так все буде просто зробити. Все рівно без суду не обійдеться, і завжди громадяни зможуть захистити свої, свої права згідно Конституції, тобто нічого так боятися і переживати.
Також закон передбачає повну відміну поняття «обмежено придатний», продовжує Тамара Базюк. Тепер усі військовозобов'язані будуть придатними або непридатними до служби в армії.